Кум із Росії дзвонить куму в Україну. Алло, куме, привіт. Ну, привіт. Між нашими країнами зараз триває війна? Ну, триває. І ми більше не можемо їздити один до одного у гості? Ну, не можемо. Куме, а що мені тепер робити, коли я захочу українського сала з часничком? Що робити, що робити? Йти за руським кораблем. І головне, куме, нікуди не звертай. Посеред ночі лунає телефонний дзвінок. Жінка піднімає слухавку, на тому кінці чоловічий голос. Кохана, я скоро буду вдома, я не сильно затримався? Да ні, коханий, не сильно. А можна я приведу з собою ще двох друзів? Ну добре, приводь. Ми трохи посидимо в нас вдома, вип'ємо. Ну гаразд. А як ти дивишся на те, що потім ми всі разом займемося коханням? Я не проти. Тут чоловік на якийсь час замовкає, а потім невпевненим голосом каже: Упс, вибачте, а я, здається, номером помилився. Зачекайте, зачекайте, так ви що, не прийдете? Весілля. П'яний у мотлах тамада оголошує конкурс. Отже, цей приз я віддам тому, хто скорчить найстрашнішу пику. Гості починають корчити свої пики, тамада, а тепер стоп! У цьому конкурсі перемогла наречена. Зачекайте, я в ньому взагалі не брала участі. У церкві батюшка сповідає білявку. Чи грішила ти, дочко моя? Грішила, батюшка. Чи каєшся ти у гріхах своїх? Каюся, батюшка. Ну, тоді цілуй розп'яття. Та без язика цілуй, бісова дитина. Побачивши зірку, що падала з неба, дівчинка гальмо не встигла повністю загадати бажання, і тепер вона весь час хоче.